Дорогі кременчужани, наближається новий дві тисячі сімнадцятий рік. І, як годиться, всі ми, і дорослі, і діти, плекаємо на новий рік великі надії і віримо, що всі наші мрії збудуться. Напередодні нового року прийнято підсумовувати все те, що відбулося у році минулому, і будувати плани на майбутнє. Ми з вами великою, дружною кременчуцькою родиною зуміли зробити багато корисних справ на благо міста і держави. Найзнаменнішими подіями року можна визнати відкриття школи-садочка у двісті сімдесят восьмому кварталі, відкриття альтанки у міському саду, ремонт доріг і внутрішньоквартальних проїздів, капітальні ремонти в міських лікарнях, закладах освіти, запровадження соціальних програм, таких як безкоштовні пологи, безкоштовний проїзд для дітей молодших класів і багато-багато іншого. Попереду ще багато сміливих і амбітних планів, які ми обов'язково втілимо у життя вже в році новому. Тож бажаю всім залишити в старому році усі прикрощі і невдачі, а в новий рік взяти лише все найкраще. Нехай якомога швидше завершиться війна на сході країни і всі наші захисники живими і неушкодженими повернуться до мирного життя. Нехай на нашій рідній землі запанує мир і злагода, а ми з вами будемо здобувати перемоги лише на трудовому фронті. Бажаю щастя, добра, матеріального достатку кожній кременчуцькій родині, процвітання, розбудови і економічного зростання рідному Кременчуку. З новим дві тисячі сімнадцятим роком, з новим щастям, веселих всім новорічних і різдвяних свят, і нехай усіх нас єднає любов до найкращого в світі міста, нашого Кременчука.